Всім привіт! Тринь-тинь-тинь! Це новий влог. А я сьогодні їду на фотосесію. Ми з подружкою домовилися пофоткатись, зробити якісь кльові фотки. Нарешті я зроблю їй, вона зробить мені. Того, що у фотографа так завжди і відбувається. <laughs> Хтось комусь робить фотки, бо інакше їх не буде. Отже, так як сьогодні дуже класна погода, і зараз сезон піонів, ми вирішили зробити фотосесію з піонами. Так що в мене в планах заїхати на заправку, заправитись пальним, тому що в мене вже закінчується. А потім я заїду на ринок, хочу купити букет піонів. Не знаю, які будуть, хочу якісь бордові, не хочу такі ніжно-рожеві, чи білі, чи бордові. Буду шукати якісь такі потемніші. І потім поїду, заберу подружку і поїдемо вже на ВДНХ фоткатись. <laughs> Я зробила собі практично повноцінний макіяж. Я вже давно не роблю <laughs> повноцінні макіяжі, тому що влітку це капець як незручно, мені некомфортно, коли на обличчі куча всього. Але для фотосесій це треба робити, тому що фотик, він дуже чутливий. І коли фотографую кожен бугорочок, кожен, коротше, красну точечку, пігментне п'ятнишко, воно все фіксує. І потім обробляти дуже, ну, не те, що складно, просто це довго, довго по часу. А коли ти робиш собі тон обличчя, то це потім дуже легко, там, якщо десь щось, виправити. А тому я зробила собі макіяж. <laughs> Відчуваю себе красоткою, я поїхала. <laughs> Тільки що на ринку шукала піони. Ледь знайшла білі, бо насправді зараз в основному такі ніжно-рожеві, а мені потрібно чисто-чисто білі були повинні. От. І ще я хотіла такі, як бордові чи бурячні, але таких теж не було. Було такі рожеві, більш яскравіші рожеві, а от такі не було. А я купила десь 21, не десь, а 21 штуку. Все, піони спакувала. Зараз включу кондішн, щоб було прохолодніше, щоб вони доїхали до нашого місця X зйомки. Будуть їхати тут, не знаю, пристібнути чи не <laughs> пристібнути дорогоцінний скарб. Ну що, ми приїхали на ВДНХ. Це Юля. Вона тащить наші піони.
Що?
Кажу, тащиш наші піони. В общем, зараз ми <laughs> зараз шукаємо локацію, в якій будемо фоткатись, шукаємо мені туалет, бо я дуже сильно хочу туалет.
Я їх несу.
<laughs> І, коротше, будемо тусуватись. Знаєте, оце ми йдемо, йдемо, я така кажу, так гарно пташки співають, все таке, а потім розумію, що це записаний звук, і він через колонки по всьому ВДНХ. Зараз будемо пробувати робити ось таку от фотку. Це референс, це Юля. <laughs> Давай. Так. Нижче, нижче попу.
Ми вже зробили деякі фотки на першій локації біля колон. І зараз йдемо шукати другу локацію, якусь більш зеленуху. Там дуже гарна кафешка і дуже гарна зона для зйомок. Зараз підемо подивимось, можливо, я ще передягну плаття, а може буду фотографуватись так, як я є.
Так. І взагалі на ВДНХ дуже прикольні локації, дуже багато з чого можна пофоткати.
Угу.
Єдине, що дуже сильне сонце, мені здається, засвічує.
А зараз так, бо ми поїхали прям... Треба було, коротше, їхати чи прям зранку-зранку.
Раніше, раніше.
Да, чи зранку.
<laughs> О 6 годині ранку наступний раз.
Ну, насправді, да, золоті години, золоті часи ж є для зйомки. Це на цьому, на розсвіті.
На світанку.
На світанку і на закаті, да.
Давай сюди.
Так.
Ми такий файну огорожу знайшли. Зараз ми взагалі.
Да, дуже класно. Знайшли ось такий прикольний паркан. Зараз думаємо тут пару фоток зробити, а потім зайти туди всередину до кафешки і подивитись, що там. Зайшли, тут дуже така атмосферна, прикольна територія, але якщо ти хочеш тут фотосесію робити, треба платити. Ну, сказали, що пару фоток можна зробити безкоштовно. Ми замовили собі напої, Юля взяла собі зелений латте матча, а я просто латте. Ми думали, вони будуть в таких прозорих гарних стаканах. Вони в гарних стаканах, але не прозорих. І
Маємо, що маємо.
да. Так що, коротше, будемо фоткати. Щось таке.
Що, як в тебе справа, Маша? Ти втомилася? <laughs> Не дуже виглядає, що ти щаслива.
Я не дуже виглядаю? <laughs> Дякую.
Ні, ти гарна, гарна. Що може бути краще кави, піончиків,
Да. Я, до <clears throat> речі, передяглась.
новий образ, новий лук.
Да. Вже як фоткатись, то фоткатись вже зразу в двох образах 100%. Забор! Отут класно.
Така важка доля фотографа. Тусуватися з речами.
Це ще на мінімалках насправді. А якби ми так на півдня їхали, то у нас би було набагато більше з собою речей.
Все, наступного разу їдемо так, щоб по хардкору.
Ми завершили нашу фотосесію, ми фоткались десь приблизно 2-2,5 години. І, коротше, ми зрозуміли, що старість не радість. У мене болить поясниця.
Так, не варто, ніж більше 2 години, тому що вже немає цієї радісті І кайфу від фотографування.
<laughs> Да. Нема не те, що радості, нема сил, коротше. Ти весь видохся. Я реально єлі тащусь, ми зараз до машини дійдемо. Болить поясниця, в мене щось защемило в спині. <laughs> Ну, фоток насправді вийшло дуже багато класних. Я думаю, що я ще буду дуже довго їх перебирати, потім ще тобі скидати, потім ти ще вибереш, які обробити, бо я все не буду обробляти, бо це займе, напевно, рік.
Ще. <laughs> Так, це дофіга.
<laughs>
Так, саме цікаве, що ми наробили десь 800 фоток, а в результаті будуть відібрані тільки 10 чи щось біля того.
Може більше, це я приблизно сказала. Ну, 20, може, 20.
Ну, воно більше й не треба, по суті.
Да. Ага, на 2 години вони повзали, на карачки ставали, коротше.
Але в першу годину було прямо кайфово. Я прямо отримала задоволення від гарного вбрання, фотографування, природи.
<laughs>
Це приємно дуже.
Ну да. Ну, насправді, класно, коли ти собі подобаєшся, коли ти там вдягся, нафарбувався, і тоді в тебе є натхнення фоткатись.
Так.
Бо якщо щось не так, коротше, як не позуй, фотки не вийдуть. Бо, ну, ти собі не будеш подобатись на фотках. Ну, в мене так це виходить.
Так, мені здається, ключове, щоб ти собі подобався, і потім взагалі все ідеально виходить.
Да. Так що так, ми, коротше, йдемо на парковку платну, 50 гривень час, а ми тут десь 2,5 години. Ми найщасливіші люди, зараз обанкрутимося, коротше, на парковці. <laughs> Бо я забоялася ставити вдоль дороги, я, коротше, не розуміла до кінця, чи можна там паркуватися, чи ні, і я би переживала, що мою машину заберуть евакуатори, тому ми вирішили, що ми мільйонери.
Так, а зараз їх дуже багато в Києві, в центрі особливо.
<laughs>
Мені здається, вони там прямо всіх очікують такі, <laughs> коли хтось неправильно припаркується.
Да. <laughs> Ну да, зараз дуже багато забирають евакуатори, екватори,
На екватору точно. <laughs>
ескалатори. Коротше, дуже багато, да. І я, коротше, боялась, тому що я не дуже розуміла, чи можна там, чи ні. І ми вирішили, що ми мільйонери і можемо собі дозволити <laughs> платну парковку <laughs> на ВДНХ. На ВДНХ зараз дуже багато людей. Ми зрання приїхали і, в принципі, дуже класно встигли пофоткатись, а зараз нас тільки що чуть не збив спочатку велосипедист, чуть не трапилось ДТП, потім нас чуть не збив самокат і мали на красному авто. Ми були тільки що в зоні ризику.
Але ми це пережили.
Пережили. <laughs>
Небезпечна зона ВДНХ.
Да.
Будьте обережні у вихідні дні.
Так що обережно гуляють діти. Да?
<laughs>
Я нічого не маю проти дітей. Ми коли приїхали, тут практично не було машин. Зараз тут все запарковано. І, коротше, трапилось так, що я забула, де я запаркувала. Ну як забула? Я і не запам'ятовувала, де я запаркувалась, насправді.
Тепер новий квест.
Так, тепер ми йдемо шукати нашу машину. Мені здається, я її бачу. Зараз ми сидимо в ресторанчику, ми вже приїхали на Поділ. І нам принесли по лімончелло. І так як я за кермом, то Юля буде сама. <laughs> Сама сама.
Да, ну що, куштуй. Як тобі?
Смачно, як лімончелло.
Ми взяли на двох піцу з сиром, грушею та медом. Я взяла собі ще тархунчик. До речі, цікаво, що до піци принесли соус, в який можна макати потім корочки. Це, до речі, дуже класно. Я вже приїхала додому. Насправді я так сильно втомилась, просто капець. Ну, ми дуже багато ходили, дуже багато гуляли, дуже багато приймали різних пост, поки фоткались. От, і, чесно кажучи, я не знаю, коли я це все буду оброблювати, перебирати, бо там <laughs> дофіга фоток. Скоріш за все, ну, звичайно, я сьогодні ввечері все передивлюсь, виберу якусь одну собі, одну Юлі, такі плюс-мінус найгарніші, і швиденько їх зроблю, щоб ми могли кудись виставити. От, а основна обробка, скоріш всього, буде на цьому тижні. А далі в планах в мене забігти швиденько додому і побігти в магазин, купити якісь продукти, тому що вдома холодильник пустий повністю, і треба щось приготувати на тиждень. Хочу зробити таку велику, ну, відносно велику закупку, щоб серед тижня не вибігати в магазин і нічого там не шукати, не купувати. Ще що хотіла сказати щодо фотосесії. Ну, коротше, це класно. Я насправді хотіла сказати, робила собі фотосесію дуже давно, але це неправда. <laughs> Я десь півроку назад робила собі фотосесію на мій тематичний, типа, TikTok канал. Ой, TikTok канал, тематичний мій Instagram, там, де я гадаю на картах Таро. <laughs> Я робила собі фотосесію, типа, як професіональну цю, господи, як вона називається? Забула, капець, блін. Зараз буде хвилина згадувань. Предметно, господи. <laughs> Я суперфотограф. Коротше, робила предметну зйомку собі для мого інстаграм-таро і тіктоку. Коротше, робила фоточки. Ну, можна вважати, що це була фотосесія, звичайно. Ну, а таку, щоб вийти конкретно там якось там гарно пофоткатись, давно не робила. Я також давно мріяла зробити з піонами. От, але, як завжди, в травні то те, то се, і коротше, я завжди пропускала оцей прям період піонний, коли можна пофоткатись. І в цьому році, нарешті, я зробила собі дуже класні фоточки.